Привіт! Сьогодні я розповім тобі казку про жучка-смердючка. Але перед цим обов'язково підпишись на мій канал, щоб не пропускати нові казочки. Був собі жучок-смердючок. Називали його негарним іменем, тому що від нього йшов дуже неприємний дух. Усі обминали жучка десятою дорогою, затуляючи носа. Хоч і ворогів у нього не було, але й друзів теж. Ніхто з жучком-смердючком не товаришував і в гості не кликав. Сумно було жучкові, та що поробиш? Якось біг він садовою доріжкою і побачив красиву червону рожеву квітку. Вона тільки-но розквітла. Жучок зупинився і захоплено дивився на квіточку. Потім підбіг до стовбура і поліз на самий вершечок до квітки.
Добрий день, квіточко. Яка ти гарна.
Жучок-смердючок думав, що квітка стулить пелюстки і відвернеться від нього. Але вона цього не зробила, бо просто не мала носа і не чула такого неприємного духу від жучка-смердючка. Квітка привітно захитала пелюстками і відповіла.
Добрий день, жучку, ти теж красивий.
Вперше жучку говорили такі приємні слова. І йому стало так радісно на душі. Вони розговорились між собою, і квітка сказала, що звати її Мальвою.
А ти будеш зі мною дружити?
Звичайно ж буду. Ти такий гарний жучок. Живи на моєму листі, а вночі можеш спати в моїй квітці, як у ліжечку.
Нарешті я знайшов собі товаришку і тепер не буду почуватися самотнім,
подумав жучок. Так і стали вони жити-поживати мирно й весело. Та якось біля мальви з'явився хлопчисько. Він біг по доріжці і побачив квітку. Не роздумуючи, хлопець підбіг до неї і простягнув руку, щоб зірвати.
Ой, лишенько, рятуйте!
Злякано закричала квіточка. Жучок, який сидів недалеко на листі, побачив, що мальві загрожує небезпека. Він кинувся до квіточки і не встиг хлопець простягнути ручку, як жук-смердючок виліз йому на долоню.
Фу, смердючка!
Закричав сердито хлопчик і хутчіш побіг геть.
А жучок знову виліз по стеблу до квіточки. О, мій друже, я так тобі вдячна, ти врятував мені життя. Який же ти сміливий, такий маленький і такий сміливий. Тебе навіть людина злякалася.
Ну що ти, квіточко, ти ж моя товаришка. Як же я міг тебе лишити в біді?
Жучок-смердючок зніяковів і заховався під листочок. А квітка продовжувала розхвалювати свого товариша. Прилетіла до неї бджілка, і мальва розповіла їй, як жучок-смердючок врятував її від людини. Потім муха прилетіла, і їй вона розповіла про жучка. Слава пішла по околиці про те, який сміливий жучок-смердючок. Тепер почали вітатися з ним черв'ячки, павучки та метелики. Навіть у гості запрошували. Але жучок був вірний своїй мальві і не залишав її ні вдень, ні вночі. Так і прожили вони все літо разом. Прийшла осінь, і одного дня мальва сказала жучку-смердючку.
Любий мій друже, я помираю, та ти не сумуй. Залазь до мене в квіточку, а я стулю пелюстки так, що ти будеш як в будиночку спати до весни. А весною ми з тобою знову зустрінемося.
Заліз жучок-смердючок у квітку, а мальва стулила пелюстки і через деякий час упала на землю. Пішов перший сніг і накрив зів'ялу мальву пухнастою теплою ковдрою. Тепло та затишно було жучку всередині квітки, і спав він міцно-преміцно. Розбудило його тепле сонечко. Пустотливий промінчик розтопив сніг і висушив землю. А жучок-смердючок виліз зі свого будиночка і побачив, що на дворі вже весна, зазеленіла травичка. А біля старої засохлої квітки з'явився молодий пагінчик. Він весело привітався, кивнувши жучку.
Привіт, жучку, як перезимував?
Сонечко, дивлячись на цю дивну дружбу між рослинкою і жучком, посміхнувся їм із неба і подумало: хочеш собі добра, роби його іншим. Якщо ти ще не спиш, то обов'язково підпишись на мій канал, щоб не пропускати нові казочки.